З нагоди схвалення Радою ЄС рішення про безвіз для українців та з нагоди Дня Європи біля Тернопільської обласної державної адміністрації відбулася урочиста церемонія підняття державного прапора України та прапора Європейського Союзу.
Це означає, що ми зробили свій вибір. Саме тому прийняття рішення про безвіз спочатку в Європейському парламенті, а сьогодні на рівні підписання угоди між президентами Європарламенту та Європейської Ради Європейського Союзу є свідченням того, що від сьогоднішнього дня за 20 днів норма безвізу вступає в дію.
Цей день Європи – це той шлях до миру, до свободи, яким сьогодні керує Україна. Україна є однією із європейських країн.
Це крок до того, що прапор Європейського Союзу стоїть на рівні з прапором України. Україна є частиною Європи, так як сьогодні підписали безвізовий режим, ми можемо сказати, що ми можемо вільно пересікати кордон, і ми є європейцями.
Україна є і була достойною того, щоб вже давно підписати цю угоду, щоб бути в безвізовому режимі. І це дає можливість українському народу просто бути на рівні з європейцями.